Вітаю вас, шановні козероги. Ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас прогнозом на лютий місяць 2025 року. Ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар і також поширити його серед своїх друзів та близьких, які також мають стосунок до знаку Козеріг. А я роблю цей прогноз для найтрудоголічніших, найцілеспрямованіших, найвірніших, чесних і впертих козерогів. Давайте подивимося, що для вас підготував лютий місяць. Ну і спробуємо на хвилинку відійти від усієї важкості вашого буття та подивитися, що ж класного підготував для вас лютий місяць. Отож, козероги, лютий місяць 25-го року для козерогів. Аркан Зірка. Ой, тут дві карти, почекайте. І вісьмірка мечів. Руйнування якихось надій. Козероги можуть в чомусь розчаруватися, буде певна доля розчарування. І зневіри в чомусь. Давайте дивитися. Якісь були плани в козерогів, які тільки зароджувалися, і реалізація яких могла принести дуже класні результати. І покращити рівень життя, покращити амбіції і їх реалізацію. Але не складеться помірність, все залишається на своєму місці, і козероги цьому не задоволені. Будуть якісь моменти, які ніби будуть вам по силі, але смерть, яка віщує трансформацію, так і не відбудеться. Не відбудеться загибелі і відродження. Ось так. І ви залишаєтеся з не дуже приємними позиціями. В чому буде це проявлятися? Давайте дивитися. У відносинах козероги захочуть любові, любити і бути любимими, але самотність вас не покине. І це буде вас розчаровувати. Ви будете в дуже слабкому емоційному стані. Ось так. А по питанню роботи, навпаки, все дуже рухливе і не стоїть на місці.
Робота, яка приносить гарні результати. Ось вона, трудоголічність козерогів. Ви будете працювати і отримувати заслужені результати. Але щось буде вас тригерити. От давайте дивитися по ходу. Що ж розтригерить наших козерогів в лютому місяці? Козероги. Сонце, Верховна Жриця і дев'ятка мечів. Забагато зайвих думок. Багато якихось питань, які ви обдумуєте, які призводять до емоційної важкості. Ви з чимось не можете емоційно самі впоратись. І це буде причиною вашого занепокоєння. Це буде завдавати вам дискомфорт. А також брехня. Хтось захоче вас обманути, причому ці люди з близького оточення, ледь ви не ваші партнери. Але обманювати козерога собі дорожче, бо двієчка жезлів, ви пронюхуєте цей момент. Да. І здоров'я. Здоров'я буде нестабільне. Буде багато таких дрібних моментів, які в поєднанні, в совокупності будуть погіршувати ваш стан самопочуття. Ось так. І ви все ж таки будете боротися за правду. Давайте подивимося більш детально, хто вас хоче обманути і з якими намірами. Хто хоче вас обманути, козероги? Хто ж намагається з вами бодатися? Це можуть бути люди, які заздрять вашим амбіціям в робочому питанні, ваші колеги, співпрацівники по цеху, да. Люди, які заздрять вашим успіхам, вашим досягненням і напрацьованим результатам. Вони будуть намагатися посіяти сумніви всередині вас в тому, що ви йдете своїм шляхом.
Тому що вони заздрять вашій силі, якої в їх бракує. Ось так. Вкрадуть, що вкрадуть? Час вкрадуть, фінанси не вкрадуть, а от час заробітку цих фінансів вкрасти можуть. Тому будьте дуже обачні в тому, хто як до вас проявляється, відгукується на рахунок тих чи інших ситуацій з вами пов'язаних. Окей. Ну і давайте подивимося здоров'я. Таке питання. Здоров'я в козерогів. Здоров'я в наших земних козерогів. Здоров'я буде покращуватися. Ті моменти, які давали збої, ну, по здоров'ю, да, вони покращаться. Козероги якось займуться питанням свого здоров'я. Між іншим, як емоційного, так і фізичного здоров'я. Це може бути якась терапія, наприклад. Ну, тобто якісь процеси, які в перспективах на майбутнє приносять благосні зміни. Ось. Да. А ще все ж таки це якісь державні установи, правосуддя. Тобто це звертання до якихось державних структур, систем, да? Це лікарні, це якісь, не знаю, психологічні центри, щось в цьому питанні. Але покращення буде. Так, ну прогноз такий. А що там по коштах? От я, до речі, прогавив момент по коштах. Фінанси в козерогів. Давайте подивимося. Фінанси. А, ні, ну дивіться. Сонце, ще й паж з жезлів, да? Тобто максимально ясне, стабільне положення, довгоочікуване положення, радісне, да, по сонцю. Не по місяцю, не по асценденту, а по сонцю. Тому по фінансах все буде добре. Дивіться, підсумки. Фінанси. Все буде нормально, дуже продуктивно і плідно. По стосунках може бути обман через заздрість і спроби відтягнути час, збити вас зі шляху.
По здоров'ю буде покращення. Займетеся питанням здоров'я. Ну і деякі моменти розчарування також матимуть місце бути. Але не катастрофічні, ні. Козероги пробивні, вони витримають. І я вам цього бажаю. А ще я вам бажаю мирного неба над головою. І все буде мир.